Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Вітаємо зі святом сильних та непохитних. День Збройних сил – це не лише день армії, а й день героїв, які стоять на захисті кожного українця. Дякую вам за сміливість, рішучість та любов до рідної землі. Слава вам та вашій службі! Слава Україні!
До Дня Збройних сил України. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Любі захисники, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Найщиріші вітання з Днем Збройних сил України! Ви – одні з найсильніших та найкращих представників нашого народу. Нехай Янгол-охоронець завжди буде поруч з вами.
Збройні сили України, знаємо їх як Зе Се У, козаченьки ці єдині захищають націю. Захищають вони неньку, захищають батьківщину і малесеньку дитину, що чекає вдома із дружини. Люди ці хоробрі, мужні, рідні і незламні, вдома можуть не бувати кількома місяцями. Військовим цим подяка щира за кожен ранок в Україні, за кожну ніч, яку вони не досипають, за їхній труд і силу волі, яку мають. Я дякую від серця, від душі, що є у нас такі захисники.
Саме до вас. Не вагаючись ні на хвилину, ви взяли до рук зброю і стали на бій з окупантом. Ви гідно виконуєте свій обов'язок. Ви страшний сон ворога. Ви герої. Пишаюся та дякую. Вірю, що кожен повернеться додому. Бажаю незламності, адже ви наш щит. Божого захисту, віри, впевнених планів і незмінної вдачі. Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бережіть себе!
Дорогі захисники та захисниці України, ми пишаємося вами, вашою мужністю, спокійністю та незламністю. Ми чуємо в новинах, як там тяжко, важко і страшно. Ми вас любимо, переживаємо і молимося за вас. Ви герої в цей непростий час. Бажаємо вам швидкої перемоги, одужання, повернення до своїх родин. Ви не дарма стоїте за нашу вільну Україну. Ми переконані, що перемога буде за вами. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю тебе, мій захиснику, і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а ще бажаю нам з тобою безхмарного життя.
В нашій країні зараз війна. Кожен день ми проживаємо тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Дорогі військові, кожної ночі я молюся за вас, аби зранку прокинутися і подумки подякувати вам та Богу. Ніхто не може знати, що буде завтра, тому всі мають жити сьогоднішнім днем. Кожен українець повинен пам'ятати, якою ціною йому дістається спокій. Поки деякі люди займаються буденними справами, наші військові відстоюють на фронті свободу та незалежність України. Я дякую вам, захисники, за кожну мить свого життя на рідній землі, у вільній країні. Я щиро вірю в щасливе майбутнє нашої вільної країни. Я бажаю вам, нашим захисникам, міцного здоров'я, терпіння, витримки, сили волі. Повертайтесь додому живими та неушкодженими. І обов'язково з перемогою. Віримо в Бога та З С У. Слава Україні!
Борітеся, поборете, вас Бог оберігає. З вами правда, з вами слава і воля святая.